Весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі, ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, Василь вмирає, біжить, біжить галочка, Василь вмирає, закопаю горші каші ще й жито півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірка, щоб на нашу навеснянку збиралася збірка. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та ялочку за рученьку водить, ой, там Василь та ялочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла, у садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Рідна земле моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця В росі, я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення, я спішу до землі, що цвіте у красі. Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок у широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожча з усіх, рідна земле моя.
Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна.
Доброго дня, шановні гості свята! Сьогодні щиро вітаємо всіх з визначною датою нової історії нашої держави – двадцятиріччя Дня Конституції України та Днем Молоді! Тож бажаємо всім присутнім, землякам і гостям добра і злагода, злагоди, миру і молодості душі, творчої наснаги у величних ділах!
Понад краєм, дивокраєм вже зоря зійшла, і душа моя, мов квітка, красно розцвіла. Б'ють цимбали, водограї, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали, водограї, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Звенять пісні, співа, душа і свято просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. І душа моя співає, лине до землі, де вночі в гаях співають пісню солов'ї, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Межиріччя прошу приїздіть, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Межиріччя просим приїздіть. Звенять пісні, співа, душа і свято просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за Здоров'я українці!
Шановні, нас сьогодні прийшли привітати діти. Зустрічайте!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми покоління нове, молоде, ми віддані своїй державі. Епоха перемін і змін гряде, і зміни ці робити кожен справі.
Ми покоління нове, молоде, прийшли разом із ранньою весною. Кого чекаємо ми? Ну як кого? Тебе, готового до боротьби, до бою.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди.
Я українець, був ним, є і буду.
Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я.
Державною цільовою програмою «Молодь України» визначено віковий критерій молоді. Це громадяни України від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Основним законом України є Конституція України, яка була прийнята всенародним голосуванням двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В ній закладено основні права, свободи та їх гарантії кожного громадянина України.
Здобуття освіти, громадсько-політична, культурна діяльність, охорона здоров'я передбачені двадцять третьою та двадцять четвертою статтями Конституції України.
шістдесят п'ятою статтею Конституції України визнано захист України, незалежності і територіальної цілісності України.
Найпатріотичнішими, найвідданішими синами України у всі часи були козаки-захисники. Наша розмова про героїв сьогодення, учасників бойових дій, захисників рідної землі.
Молитися я не втомлюсь за Україну і за вас. Вам до землі я поклонюсь, солдати. Ви – це все для нас. Спасибі, що ходжу вільно я, а не шукаю укриття. Спасибі вам за спокій вдома. Просто спасибі за життя. Нас не...
І біль
Для нас немає тут загрози, тут тиша, мир, а там війна.
І біль, і страх, і сум, і сльози, смерть, жах, скалічене життя. Лиш три години розділяють вас від домівки і родин, що щиро люблять і чекають своїх синів, батьків, дідів. Я побажаю всім вціліти, всім вижити для майбуття. Тож залишається молитись за ваші, воїни, життя.
Сьогодні в нашій залі запрошені найпочесніші гості нашого мирного свята. Хлопці і чоловіки, які пройшли тягар військової служби, ті, хто на власні очі бачив сльози дітей і стареньких, порушені домівки мирних жителів, хто прощався навіки зі своїми загиблими побратимами, які віддали своє життя за мирне небо над Україною.
Для привітального слова запрошується голова Павлоградської районної державної адміністрації Максимчук Святослав Євгенійович.
Доброго дня, шановні Павлоградщина, межирічани, шановні гості. Сьогодні із дня двадцятої річниці Конституції України і Дня молоді ми зібрались тут, щоб відзначити це свято. Я хочу від себе особисто, від голови обласної державної адміністрації та також від президента України поздоровити вас з цим святом, побажати мирного неба над головою, щоб швидше закінчився той хаос на сході України, щоб ми зажили мирно і могли реалізувати свої всі розпочаті реформи. Адже держава молода, держава двадцять років як прийняла Конституцію. І недаремно наша Україна була самим першим основоположником в світі такого закону, як Конституція. Нашими козаками було запроваджено саме головне, саме головний документ для життя кожної держави – це Конституція, яка дає право реалізувати себе і жити згідно її законів. Дозвольте від свого імені також поздоровити молодь з тим, що сьогодні на дворі День молоді, який відзначається кожного року на, напередодні е, вихідних, напередодні першого е, липня. Побажати нашій молоді великих звершень, здобутків, щоб всі мрії і набуті ваші знання збувалися в подальшому, щоб ви могли гідно представляти нашу державу Україну на всіх висотах, на всіх щаблях і займати самі високі почесні місця і в змаганнях, і в політичних дебатах, і здобувати перемогу в економічних висотах, і взагалі прославляти нашу державу Україну. Адже ви, молодь, ви наступні, хто прийде з покоління за поколінням Возвишати звання українця. Дійсно, сьогодні виступали діти, як е, сказали, хто, хто такі ми, ми українці. Ми повинні любити свою державу, ми повинні поважати себе, ми повинні гордитись тим, що ми українці. Адже тисячолітня історія України не буде перечеркнута ніким, тому що вона писалася кров'ю і козацькими саблями, козацькими звитягами і всіми тими заслугами, які зробили наші предки. Вам, молодь, прапор перемоги в руки і до перемоги. Свято!
Настала урочиста мить проведення церемонії нагородження.
Медаллю захиснику вітчизни нагороджується Сумароков Володимир Пантелеймонович. Підплетько Максим Олегович. За особисті заслуги у професійній підготовці, самовідданість і стійкість, виявлені під час виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, подякою начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України нагороджується старший солдат Харкевич Євген Андрійович.
На жаль, він десь задержався, ми йому передамо. Святом всіх!
Дорогі наші захисники, ми приєднуємось до щирих вітань з нагоди отримання вами високих нагород і бажаємо вам і всім побратимам військовим, які стоять на сторожі кордонів, на захисті цінностей держави Україна, її цілісності, незалежності і суверенітету, залишатися здоровими і живими, пізнати життя у житті щастя і кохання, реалізуватися у житті тим даром і талантом, якими кожного обдарував Господь. Ми пишаємось вами і даруємо для підтримки гарного настрою пісню у виконанні вокального дуету «Оксамит» «Червоний мак».
Аж до небокраю степ широкий, хвилями зеленими шумить, а моє кохання вільним птахом над безкрайнім степом тим летить. Хто шукає втрачене кохання, той шукає долю знов і знов, а для мене доля тільки воля, вверх дорогу й каламутить кров. Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте, дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте. Не тримай мене, моя любове, не засмучуй серце молоде, дай мені напитися свободи, бо неволя з розуму зведе. Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте, дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте. Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте, дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте.
Зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав червоний мак цвіте.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла. Але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла. В цей день хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Прийміть цей заклик, як Божий наказ.
З Павлоградського району до лав Збройних сил призвано більше трьохсот хлопців. сто шістдесят з них отримали статус учасника бойових дій та вже повернулись додому. Середній вік наших воїнів – сорок років. За професією це шахтарі, працівники внутрішніх військ, працівники поліції, пожежники. В сім'ях більшості з них у сімдесяти трьох чоловіків виховується сорок п'ять маленьких дітей.
В пам'ять про тих, хто ніколи живим не повернеться в батьківську домівку, хто не поцілує рідних, хто заради України віддав найцінніше своє життя, присвячуємо наступний номер у виконанні дитячого ансамблю сучасного танцю «Райдуга».
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. А-а-а, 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 а-а-а.
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стаей я поплыву в такой же всей земле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. А-а-а, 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 а-а-а. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Україно, відрада для ока й душі, славен шлях твій геройський стрімкий, краю рідний, дерева й кущі, небо синє, місток над рікою хиткий. Україно, найкраща, найліпша земля, ласий шмат для усіх ворогів, це твій дім, твоя, твої люди і пісня твоя, твоя писанка, глечик і погра пирогів. Це все рідне твоє, то чом маєш віддать? Отим зайдам, що не скажуть криниця, вже збирається силою українська рать, українська ментальність, тверді ми, мов криця.
Українська ментальність – це посмішка щира, мирна праця, добробут, колиска дітей. Це козацька звитяга, це прагнення миру, повна хата гостей та єдність ідей. Український рушник та волошки у житі, стоять бані церков та лелеки летять. Україна моя, зелен трави дощами умиті. Україна моя, як тебе не обнять?
Вітайте! На сцені народне вокальне тріо «Намисто» із піснею «Вишиванка».
Вишите, матусю, вишиванку, де барвисті квіти розцвіли, ті, що милували коханку, ті, що найдорожчими були. Вишита калина обігріє сина, пташка на калині всю журбу скує. Моя Україна, моя солов'їна, хай не перев'яне, лишиться твоє, хай в годину ранньої розлуки вишиванка душу пригорта, бо її торкались ваші руки, ваша зігрівала доброта. Вишита калина обігріє сина, пташка на калині всю журбу скує. Моя Україна, моя солов'їна, хай не перев'яне, лишиться твоє. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляла, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, Тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя. Україна. Нас